Всім привіт! Вирішила засняти відео, чим я користуюсь, тобто засоби доглядової косметики та вітаміни для шкіри, волосся, нігтів. Хочу розказати свої плюси-мінуси і чим я буду користуватися, чим не буду. Можливо, комусь корисно, то перегляньте. І також я хочу почути, точніше прочитати ваші відгуки про ті засоби, якими користуєтесь ви. Почну я із доглядової косметики від фірми Фармасі. Це ось ця частина цього стола. І зараз я користуюсь ось таким тоніком для обличчя сто мілілітрів. Подобається мені цей тонік, приємний аромат, уже там він майже у мене закінчується. Але є мінус, як на мене, те, що потрібно відкручувати, на спонжик наливати цей засіб і користуватись. А, тобто мінус в чому? Що це скляна баночка, хоч вона і гарна, але їй потрібно це відкручувати, що не дуже мені зручно, тому що в мене є маленька дитина. І мені потрібно ось цей засіб кудись ховати, щоб вона не дістала, не розбила. Непоганий, але за ціною для мене дороговато. Тому я вирішила, що буду користуватись тоніком із серії Календула. сто двадцять п'ять мілілітрів, тут більше, ніж тут. Я вже ним користувалась, ця серія дешевша, і, як я вже для себе зрозуміла, нічуть не гірше, ніж з цієї серії. Плюси в тому, що тут ковпачок, бачите, воно закрите тут. Зараз покажу. Тобто я тільки його замовила. Ціну не озвучу, тому що кожен каталог ціни міняються. Значить, я відкрила, на спонжик налила і знову закрила. Пляшечка пластмасова, хоч не дуже гарно виглядає, але безпечніше, ніж ось цей засіб, тому що це у скляній баночці. Тоді із серії Aqua я користуюсь кремом для обличчя. Також це скляна баночка, що мені потрібно її ховати її також. Майже закінчився мені цей крем із серії Aqua. В принципі, непоганий, але знову ж таки дороговатий. І я буду користуватись кремом для обличчя із серії Календули. Тут п'ятдесят мілілітрів. Знову ж таки, я його замовила, хоча раніше користувалася, але чомусь вирішила, що дорожче буде краще. Ні, нічого подобного. Знову ж таки, закрите. І якщо той був прозрачний, нібито гелеподібний, то ось цей, як звичайний крем, такий біленький. І я ж кажу, що нічуть не гірше, ніж з дорогої серії. Ось, значить, оця вся серія Календула. Шкода, що з цієї серії нема сиворотки для обличчя, а ось цієї серії є. Ось це також із серії Aqua гель для вмивання. Непоганий гель, не сушить шкіру, Але для того, щоб зняти макіяж, потрібно декілька разів цей засіб наносити, що також не дуже мені подобається. Я що вирішила для себе? Що те, що дорожче, не означає, що буде дуже класно. Ага, єдине, що мені подобається, хоча на початку, коли користувалась, не дуже мені подобався, це ось гель, крем під очі. Ось він такий маленький тюбик, я ще заказала собі один. Його вистачає надовго. Я його зовсім трішки оце додаю, і ось ось цієї краплинки вистачає, щоб користуватись. Так, що ще з Фармасі користуюсь, це ось такими гелевими шариковими дезодорантами. А, приємний аромат, оце жіночий, це також можна вважати жіночий, можна і чоловічий, це свіжий такий аромат, а це квітковий аромат. А, то ось цей, я вже всі серії а, кулькових цих дезодорантів користувалась, але ось цей мені найбільше подобається. Це я замовила на подарунок. Так, і ще чим я користуюсь, це п'ю я омега три. Тут сто капсул, тобто їх більше, ніж на три місяці вистачає. Я вже її допиваю, цю омегу, ось вони такі великі. Але, якщо чесно, я вже стомилась їх пити, я вже не можу дочекатись, коли вже закінчиться ця баночка. А ще що більш мене стомило, це пити ось колаген з вітаміном С. Прочитала відгуки, що е, у таблетках нема ніякого смаку, аромату, то вирішила замовити у таблетках. Хоча потрібно більше приймати порошкоподібний. Ну, не хочу я відчувати смак додатковий цих вітамінів, добавок, то вирішила замовити капсули. Одну баночку я вже випила, іншу дозамовила, вже майже допиваю. Ось так вона, етикеточка, так все воно гарно. Тоді є ось така вата тут захисна. І вже там видно, скільки цих капсул. Потрібно їх пити до шести штук. Я п'ю п'ять відразу зранку натощак. Потім потрібно почекати годину, і тоді можна вже їсти. Так. Такі вони великі. А, хто не вміє пити, а жує, то це ще комусь гірше, тому що вони такі тверді. Стомилася, якщо чесно. Напишіть, будь ласка, ви свої відгуки. Вживаєте ви колаген та омегу три? Чи відчули ви, побачили ефект від цих вітамінів? Якщо чесно, спочатку, коли одну банку я випила, А, нібито показала, здалось мені, що шкіра моя стала більш пружною, більш я стала якась енергійною, не знаю. А коли вже замовила другу і почала пити, то взагалі щось ніякого ефекту я не почала відчувати. Чи якась підробка мені попалась, хоча коштує майже тисячу гривень одна банка. Вважаю, що на цей раз я гроші на вітер викинула. Ну, потрібно допити, вже буду допивати. А ось такі у мене були відгуки про доглядову косметики від Фармасі, від ось цих добавок, то також хочу почитати від вас коментарі. Ваші плюси та мінуси, негативні відгуки, позитивні, все хочу почитати, щоб більше розуміти, який ефект відчули, наприклад, ви. Всім дякую за перегляд, бажаю всім вдалих покупок, здоров'я, миру і всього найкращого. Пока-пока, до нових зустрічей!